Ну що, колектив, дивіться, яка вийшла у нас робота. Е, надаємо людині послуги, трошки заїхали на калим. Ціна питання триста п'ятдесят гривень один гектар плюс солярка. Солярка від власника. Такий тариф. Деякі беруть чотириста, ми вирішили на триста п'ятдесят. Ну, як бачите, результат нашої роботи, отака от структура ґрунту. Заїхали ось до чоловіка. Поле дуже гарно оброблене. Орав тут Джон Дір у минулому році, плугом Лемкен. То я вам скажу, е, получається і така бороновка. Чудова, чудова, питань нема. Он якраз власник поля приїжджав, подивився, його все влаштовує. Ну і нас, відповідно, також. Зараз заодно подивимося, скільки й солярки вийде. Тут площа сімнадцять з половиною гектарів. Розміряли, все чітко. І заодно визначимо розхід палива. О, ще опустилося, нормально. Ну, зараз должно бути цікавіше. Так, ну задумка така, бачите, цепки для того, щоб трошки загортало. І получиться така картинка, знаєте, рівна-рівна. Без гребінців отих. Ну, земля розробляється ідеально. Гляньте, кашка. О, ну, зовсім друге діло. Та ти що, пішов як сірий долиною.
У нас от така от, виходить, якість роботи. Люди найняли, задоволені, приїхали, подивились, їх влаштувало. Я думаю, що ми на правильному шляху. Бачите, ловко виходить і така площа гарненька, і більш-менш воно вирівнює все. Та й грудочка кришиться. Можна сказати, непогано. Бачите? Пори закриваємо, руйнуємо ті всі тріщинки і виходить красиве таке поле. Супер, супер. Чили. Ого. Так, колеги, заїхав на свою озиму пшеницю фірми Д С В, називається «Артіст». І з одним таким питанням. Коли ж її підживлювати? Чи треба її взагалі підживлювати? Так як на вид вроді непогано, начебто й кущення відбулося. А от затратна частина на неї може бути або більша, або менша. А результат хто зна. Давайте подивимось. До вашої уваги моя пшениця посіяна дев'ятнадцятого вересня, якщо не помиляюсь. Запис у мене десь є. Ну, так вона виглядає. Посіяна без жодного, без жодного кілограму мінеральних добрив. Посіяна після соняшника. Соняшник був під євролайтінг, але працювали пульсаром. От така пшениця, не знаю, хороша чи погана, курчат по осені рахують. Ну, та попередньо хочу сказати, що коефіцієнт кущення в неї чудовий. Питань тут нема взагалі. Але питання в мене є до іншого. Чи заїжджать касом по цій пшениці, чи не заїжджать. Е, післязавтра планується дощ, планується там п'ять чи шість міліметрів опадів. Я знаю точно, що той кас потрапить до кореневої системи. І що ми тим касом доб'ємося? Ми доб'ємося, мабуть, іще більшого кущення, скоріше всього. Але ж тут і кущення, в принципі, то достатньо. Не знаю, чи потрібно це робити, чи ні. Ну, азот по-любому потрібен. По-любому потрібен. Плюс ми додамо сірки. Сірки у вигляді сульфату магнія. п'ять кілограмів триста грам на один гектар. І таким чином у нас затратна частина буде десь, десь порядка, скажімо так, три тисячі шістсот гривень приблизно на один гектар. Це те, що ми рахуємо по міндобриву.
Доцільно, недоцільно, чи може дочекатися, як вона вийде в трубочку, і тоді вже внести КАС. Напишіть свою думку, хто по агрономії добре розбирається. Бо я, якщо чесно, трошки маю певну дилему за рахунок цього питання. А це ось клаптик другої пшениці, також фірма Д С В, одна з моїх улюблених пшениць. Чудовий сорт. В минулому році дала по шістдесят п'ять центнерів і була третім класом. Тут взагалі питання до кущення, <clears throat> можна сказати, закрите. Вона чудово розкущилася, більше й не треба. Ми ж повинні вирощувати хліб, а не солому. То я от тут теж не знаю, що робити. Давати азот, не давати. Треба, не треба, чекати виходу в трубку. Хто зна. Звісно, питання тут таке, відкрите. <clears throat> Ну, пшениця виглядає чудово. Як на мене, як на те, що і підкущилась ловко. Дивіться самі, гарне кущення, яке в неї. Навіть мені здається, що й занадто. А ну, зараз. Та ну, шикарна пшениця. Що тут додати? Шикарна. Фірма Д С В Аспект. Так що, колеги, в общем, якось так. Фунгіцидом працювати по-любому треба. Е, обов'язково. І перший раз, і другий раз. Можливо, під кінець кущення ми попробуємо якимось фунгіцидом спрацювати, тому що пшеничка активно починає накопичувати цукри, а цукри — це грибки. Ну, відповідно, грибки даватимуть е, мінус по врожаю. То хотілося б її трошечки від цього питання врятувати. Ну, а там будемо дивитися. Я думаю, що по пшениці я все правильно зробив, навіть е, враховуючи ті можливості, які в мене були. Сівалка С З три і шість, е, культиватор, дискова борона, ну і по суті все. І хорошо откалібрована пшениця. Більш нічого в нас. А, і ще котки добавлю. Ми ще її прикоткували м'якими гумовими котками. Ну, те, що видно, те видно. Що маємо, те маємо. Не найкраща пшениця в світі, але, мабуть, і не найгірша. Так що будемо спостерігати. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна!